Всім привіт! Вчора робила з товстолоба оселедець, сухила, солила сухим засолом. О, зумнічала. Сьогодні це все перекладаю в баночку і буду заливати олійкою. Вона така смачна. Я вже одного навернула шматочка. Це дуже смачно. А наскільки просто, щоб ви собі знали. Дивіться, 2 кілограма філе – це повна двохлітрова баночка. Клас. Залила я товстолоба олійкою, накриваю кришкою і зберігаю в холодильнику. Рецепт дуже простий. На пів кілограма філе неповна столова ложка солі, неповна чайна ложка цукру, пів чайної ложки меленого коріандру або чайна ложка цілого коріандру. Засипали, порізали порційно, засипали суміш на рибу, замаринували, от, залишили на ніч в холодильнику. Потім дістали, склали в банку, залили олійкою і їмо.